І зараз будемо говорити про Пасху вже, тому що, ну, якщо матеріал вийде наступного тижня, ми маємо говорити про це завчасно. Цього року проходить, я в цифрах трішки можу путатися, там поправте мене, сьома міжнародна хорова пасхальна асамблея, яка проходить під таким девізом і під знаком «Духовність єднає Україну». Ця хорова асамблея міжнародна є найбільшим музичним фестивалем в Україні. І е, цього року, е, мені дуже це приємно, е, Академічний камерний хор імені Бортнянського буде відкривати цю асамблею і не десь, а в Софії Київській, тобто в найстарішому храмі, православному храмі взагалі в нашій країні. Е, з нами разом е, будуть відкривати цю асамблею наш дитячий хор, хор хлопчиків. І е, цього року ми е, в нашому регіоні, Чернігові, проводимо е, під егідою цієї пасхальної хорової асамблеї е, цикл концертів. Е, цикл концертів е, можна умовно розділити на декілька таких е, прошарків. Перше, це е, благодійні концерти. Це концерт в дитячому будинку, концерт в будинку престарілих та концерт в військовому шпиталі для поранених. Друге, це філармонійні заходи. Це е, концерт спільний з капелою бандуристів імені Остапа Вересая та Чернігівським народним хором. І третій, найбільш цікавий, я думаю, найбільш, е, найбільш такий е, соціальний, да, е, проєкт, це е, восьма, е, вось, восьмий фестиваль-конкурс дитячої хорової творчості «Воскреслий Христос дарує радість дітям».
Фестиваль дитячого.
Конкурс буде проходити в першій музичній школі, і цей фестиваль, власне, буде завершувати, це буде останній акорд нашого великого цього циклу концертів. І він буде проходити в храмі всіх святих Чернігівських. Саме тому тут зараз присутній, присутній отець Петро і Олена Федорівна, директор міської школи мистецтв. Тому я думаю, ми почнемо з, з історії фестивалю конкурсу, да? А потім поговоримо про духовний підтекст, власне, цієї події.
Хотіла сказати, що вже вісім років школа мистецтв, а також школи естетичного виховання співпрацюють з храмом всіх святих землі Чернігівської. Ідея виникла з того, що хормейстери міста не мали змоги мати практичних, практичних таких виступів в культових спорудах.
І е, саме з цією ідеєю ми звернулись до пана отця Петра Кознавецького з тим, щоб діти мали і естетичне задоволення співати акапела в храмі. На той час він тільки відкрився. Отець Петро радо зустрічав дітей, презентував свій прекрасний вітраж, е, звичайно, здійснював духовне виховання, а також ми е, всі разом долучались до такого прекрасного дійства, як виконання в храмі, в живому виконанні творів акапела. Хотіла сказати, що взагалі для дорослого колективу акапельний спів – це вершина майстерності, це дуже складно, а для дитячого тим паче. І, ну, спочатку в нас не дуже виходило, ми дуже старалися. За вісім років ми, а школа естетичного виховання – це всі школи нашого міста, це дві музичні школи, перша імені Вільконського, друга імені вже Євгена Богословського, міська школа мистецтв, а також школа обласна, вона також долучається до нашого проєкту. Всі хормейстери, всі хорові колективи, а їх в нас в місті близько двадцяти п'яти дитячих колективів, за ці вісім років значно зростили свою майстерність. Батьки задоволені з того приводу. Ми виконали своє завдання стосовно виховання підростаючого покоління, а доброзичливе сприяння отця Петра взагалі не тільки духовну насолоду нам дарує кожного року, а хотіла сказати, що отець Петро, він завжди дітям готує подарунки солодкі, завжди приймає нас дуже щиро і гостинно. В нас працює, у вас працює польова кухня, діти отримують чай, паски. Ну, тобто це таке концептуальне дійство ще з великим-великим приємним фіналом. Тобто дарує радість і Христос, і всі дорослі дітям, і я без перебільшення вважаю, що це, ну, діти вже цього чекають. Ті діти, котрі були на початку дітьми, вони вже повернулись до нас викладачами. І, ну, це, це велике-велике дякую таким сумісним зусиллям нашим, що нам колись давно не відмовили і що ми маємо, ну, таким чином долучатись до цього прекрасного свята, ще в такому практичному дійстві. Ми цього дуже раді цій співпраці і дуже дякуємо, що нам, нас так підтримують.
Дуже дякую. І певно, що отець Петро скаже про, про те, чому саме е, дитячі колективи і Пасха, як співвідносяться ці, ці прошарки, ці події, е, і чому саме така, така комбінація, і чому це таке, має таке стале е, значення вже вісім років Триває.
Христове це е, настільки важлива подія, що ми навіть не можемо її так от в своїй свідомості сприйняти, охопити. Оце е, свято такого е, всесвітнього змісту і всеісторичного розмаху, тому що то, що не під силу було осміяній і нещасній е, істоті, якою зветься людина, е, зробити, тобто подолати смерть, тому що саме найголовніший ворог – смерть, і тут виникає таке питання, що дійсно потрібен прогрес чи ні, якщо все закінчується смертю. Тому що питання прогресу – це питання сенсу життя. І от то, що не під силу було зробити людині, те зробила Богу людина цим боговтіленням. І ми бачимо, що це робиться не теоретично, не абстрактно, не апріорно, а це робиться подією самої світу Воскресіння Христового, фактом, історичним фактом Воскресіння Христового. І з цього моменту людина отримує таку змогу бути причетною до справжнього прогресу, який розпочинається тут, на землі, і продовжується в іншому вимірі, в вічному житті, постійному Божому людині. І дитяча душа, яка більш наближена, тому що діти, вони ще поки не втратили ту чистоту, от, ту простоту, яка дуже цінна, вони відчувають присутність в цьому світі Бога і, може, навіть більше, ніж дорослі, вони відчувають пасхальну радість. От, і, і, і творчі діти – це взагалі, тому що творчість походить від слова «творець», от, і особливо діти, які музикальні, от, які мають, так би сказати, такі е, таланти, як відчувати гармонію, красу, от, і, і поезію. І, значить, ці діти особливо до цього наближені, і вони отримують, я думаю, що і бачу по їх, їх, так сказати, реакції, дивлячись на їх обличчя, в них відповідальність і в них водночас радість, вони радіють. І, тому що сама якраз подія Воскресіння Христового, вона в основі якраз тримає це поняття радості. І, розумієте, ці діти, вони якби виховуються духовно в цьому плані, тому що для, для них за, за радість, за честь саме виконувати твори в храмі, тому що храм – це особливе місце, от, це дім Божий. І всі ці фестивалі, які вже у нас неодноразово відбуваються, ми бачимо, що вони зацікавлюють дітей. І ще хочу сказати, що все це також відбувається за благословення нашого Високопресвященнішого Амвросія, архієпископа Чернігівського, Новгород-Сіверського, який теж приймає в цьому участь постійно, от, і, і підтримує це, молитовно підтримує, і так морально підтримує якраз цей фестиваль, цю подію.
От саме так, тому що при- треба просто прийти і подивитися, побачити е, дітей, побачити їх усмішки, побачити їх е, обличчя, і тоді все стане зрозуміло.
Чому саме духовна музика і чому саме е, настільки багато е, духовній музиці приділяє увагу академічний камерний хор? Е, культура – це річ дуже неоднорідна. В культурі як є злети, так є й падіння. Є твори, які є сповідями якісь, якихось геніїв, а є твори, які просто е, несуть в собі лише деструктив, інфернальні твори. І серед духовної музики таких творів немає. Тобто, можна сказати, що якщо взагалі е, до речей, які причетна людина, можна сказати слово чисте, то ось е, духовна музика – це є найбільш чисте музичне мистецтво. Ось. І тому я думаю, що е, дуже важливо, що діти єднаються в цій, в, саме в духовній музиці, бо вона може не тільки е, приносити радість, але і виховувати, виховувати душу людини, виховувати е, дитини, виховувати дух цієї дитини. І я думаю, що е, ми всі пам'ятаємо, що трапилося з нашою країною в дев'ятсот сімнадцятому році. Да? І я дуже надіюся на те, що діти, які е, співають, які відчувають пасхальну радість, вони ніколи не піднімуть руку ні на церкву, ні на мистецтво, ні, ні, ні на якісь культурні е, пам'ятки. Ось. Е, власне, це, е, власне, це вся інформація по нашому циклу, циклу концертів і по е, фестивалю «Воскреслий Христос дарує радість дітям». Я думаю, що у вас, можливо, є якісь питання.
Я перепрошую.